Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Оборонну співпрацю Києва і Варшави обговорили у телефонній розмові президент Зеленський з прем'єр-міністром Польщі Туском. Зеленський подякував польському народові за солідарність з Україною з перших днів великого вторгнення та жорстку реакцію Туска на російські обстріли. Український лідер зазначив, сподівається на підтримку Польщі в переговорному процесі з Євросоюзом. Прем'єр Туск повідомив, що Варшава найближчим часом передасть сорок п'ятий пакет підтримки, і в Польщі вже аналізують, що необхідно буде надати нашим військовим наступного разу. А тим часом Німеччина оголосила про новий пакет військової допомоги для України. Найближчим часом передадуть самохідні гаубиці та різноманітні дрони. Також у списку радіолокаційна станція, сто тисяч гвинтівок і боєприпаси. Підсилять і процес розміновування наших територій. Передадуть танки для розмінування і спеціальні машини для прикордонної служби. Німеччина ще на початку цього року запланувала в бюджеті понад сім мільярдів євро військової допомоги для України. Там запевнили, що будуть підтримувати українців до цілковитої перемоги над російським агресором. Зі Швеції з любов'ю бойові медики шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади, які тримають оборону на Запоріжжі, одержали нову спецавтівку для транспортування поранених. Укомплектовану усім необхідним швидку для них придбали іноземні доброчинці відповідно до заповіту жителя міста Гельсінгборга, який палко підтримував Україну та хотів, щоб після його смерті частину статків спрямували для наших вояків. Ми ж просимо доєднатися до збору на рації для воїнів шістдесят п'ятки. Реквізити будуть упродовж наступного сюжету.
Ця жовта гаряча швидка дістала сірих прифронтових перелісків Запоріжжя зі Швеції і з любов'ю, як свідчить побажання на борту.
Передали волонтери і друзі України.
На іншому боці напис пам'яті Інгвара Венехеда. Це благодійник, якому боліла Україна. Тож він, кажуть волонтери, навіть заповів на її підтримку сто сорок тисяч шведських крон.
Дуже підтримував Україну, дуже багато донатив, дуже багато ходив на мітинги. Був старенький вже. І перед, ну, точніше, коли він помер, він зазначив у своєму заповіті, що він би хотів, щоб якась частина його спадку перейшла, пішла на допомогу Україні.
На цих кадрах вояк шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади пан Сергій у Києві приймає від волонтерів спецавтівку.
Наш договір дарування про те, що ми передали.
І, власне, за кілька день вже передає нову швидку бойовим медикам.
Чудовий, хороший автомобіль марки Volvo дві тисячі п'ятнадцятого року. Розхід пального в неї взагалі <laughs> смішний шість і дві літри.
Це моя друга війна.
Волинянин пан Ігор, начальник медслужби першого механізованого батальйону шістдесят п'ятки, воїн-інтернаціоналіст, як казали раніше, за плечима Афганістан.
Саме разюча різниця між цими двома війнами тільки в одному – ми вдома.
Ми не на чужині.
З того досвіду, каже п'ятдесятивосьмирічний офіцер-медик, окрім навичок, необхідних для виживання, запозичив і організаційні принципи.
Тобто організація роботи підрозділу, люди, щоб не боялися. По-перше, дивитися на поранених і коли півшвидкої в крові, не кожен зможе. Відповідно, відбирався колектив, який на даний момент відібраний. Є така фраза «стресоустойчивий».
Серед стресостійких пан Василь, який кермуватиме новою швидкою, обновою тішиться.
Вона низька, мала, не та, як ці великі є скорі, де їх здаля видно. О, цією машиною можна прорватися теж, ну, всюди. І ця машина врятує не одне життя.
На великій війні тридцятитрирічний вінничанин від самого її початку. Тож, каже, скільки було бойових виїздів, годі рахувати.
Що на ніч може бути і один, і п'ять, і десять виїздів, а може бути взагалі ні одного виїзду. Ну, були такі часи, що ми навіть не встигали машину глушити.
Бойовий медик шістдесят п'ятої бригади пан Сергій рятував життя ще за часів АТО. Каже, на своїх спецавтівках вони чергують неподалік лінії фронту і надають там пораненим найпершу допомогу.
Це один у тебе і все?
Да.
Жити.
І далі ми веземо або самі на стабілізаційні пункти вже безпосередньо, або передаємо до медроти, якщо у нас великий наплив і не справляємося.
Благодійники одразу передали ще й комплект зимових шин до автівки, що вже готова стати у стрій. Хіба треба позбутись недоречних на фронті яскравих кольорів та поставити реби.
То вона покраситься в зелений камуфляжний колір, її не буде видно. РЕБ на кожній машині стоїть.
Нині вояки шістдесят п'ятої бригади потребують рацій і оголосили збір, і просять небайдужих українців допомогти. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти I C T V, Єдині новини.
Міністр оборони Рустем Умєров вручив нагороду Наталії Грабарчук, яка в неділю під час масованої атаки збила російську крилату ракету. Це було перше бойове чергування військовослужбовиці. Нагородили також двох посестер Наталії. Завдяки їхній злагодженості вдалося захистити важливий об'єкт інфраструктури, повідомляють у Міноборони. А відео бойової роботи цих відважних жінок із фразою «Наташа попала» розлетілося по всій Україні.
Це відео в неділю облетіло усі пабліки. Росія запустила по Україні дев'яносто безпілотників та сто двадцять ракет. Одну крилату ракету збиває у минулому вихователька, а нині зенітниця Наталія Грабарчук із Пе Зе Ер Ка «Ігла».
Попала! Попала, Наташа попала! Попала! Попала!
Вражені усі українці.
Такий важкий і несправедливий день, сили на нулі, його не врятувати. Аж раптом попала Наташа, попала. І бажання жити, боротись, вірити і радіти зростає.
Право першою вдарити по Росії атакамсами надається пані Наталії.
Це був перший бойовий пуск Наталії. Доти вона п'ять місяців проходила навчання у Десні, вчилася збивати ракети на симуляторі. У те, що влучила з першого разу, досі не вірить.
Сам момент збиття пройшов як в сні ейфорії. Я ще до сих пір не вірю, що я це змогла зробити, але насправді дуже багато було тренувань, багато було навчальних.
Результат, каже Наталя, заслуга команди, у якій троє жінок. Валентина зафіксувала ракету і координувала.
Працювати потрібно швидко, там йде на долі хвилини, секунди. Якщо ти не встигнеш, вона, Наталя не, не встигне запустити ракету і, і все, все було марно.
Ольга Максименко фільмувала збиття ракети.
Ми як вже збили ту ракету, ми і Наталка як впала і каже: покажи, ти нічого не зняла, ти нічого не зняла. Кажу, все є, не плаче, стали, обнялися всі емоції, це все було, хоча писали там багато коментарів, що це все постановочно, це все були емоції справжні.
Відважним захисницям міністр оборони вручив нагороди і подякував за їх роботу.
Дуже вдячний вам за те, що ви робите, за те, що ви служите народу, і ми пишаємося вами.
У мене чоловік загинув чотирнадцятого квітня двадцять третього року від ракети під Слов'янськом. І знаєте, страху не було за себе, страх був за дітей. І ти розумієш, що ця ракета летить, рука дрижить, і ти розумієш, що ну, ми мусимо це зробити.
Перемогу треба вибороти. Тільки разом.
Ну, обов'язково.
Інтерв'ю журналістам Наталія Грабарчук поки не дає. Каже, спершу має збити ще бодай одну ракету. Христина Гавриш, Факти I C T V, Єдині новини.
Постріли, вибухи, ударні хвилі – все це повільно погіршує чи навіть убиває слух військових. Нерідко від потужного у наших бійців контузії, рветься барабанна перетинка і слух точно страждає. Питання – наскільки? Часто перетинка сама не затягнеться, потрібна допомога висококласних фахівців. На щастя, в Україні такі є. Та черга до хірурга в державних клініках подекуди на півроку, тож на підмогу приходять приватні медзаклади. У такій клініці побувала Наталя Луценко.
Як ви чуєте цим вушком, щось змінилось?
Так, змінилось краще.
Краще стало?
Ну так, да.
Філігранна робота хірурга майже завершена. Вухо військового Олександра знову має барабанну перетинку і в рази кращий слух. Після місяців відновлення черга за іншим вухом. Боєць втратив слух на запорізькому напрямку через вибух еф пі ві дрона. В очікуванні мірингопластики розповів, розрив барабанної перетинки – це вада слуху і дискомфорт у побуті. Операція не тривала, не надто складна, але мандраж є.
Перед операцією так, звісно, хвилююсь. Хвилююся, сподіваюся, що все повернеться, слух хоча б, хоча б Частково відновиться, щоб можна було повноцінно там приймати там душ, там митися, купатися.
Олексію від вибухової хвилі розірвало перетинку лівого вуха під Покровськом. Щоб не стояти в черзі в державній клініці, його направили в приватну. Операцію запланували в день його народження.
Трохи побалює, е, чую погано лівим ухом, там, де порвана перетинка, правим. Краще, там перетинка заросла сама, тут потрібно оперативне втручання.
Технології тут передові. Це дозволяє хірургу детально вивчити випадок пацієнта. Перед операцією повторний огляд і пояснення, звідки візьметься нова перетинка.
Ми з власних тканин пацієнта зробимо нову барабанну перетинку, підкладемо під стару, і відповідно таким чином ми перекриємо той дефект, ту перфорацію, яка там є.
Іван Гринько – лор-хірург і засновник клініки. Він роками відточував майстерність таких операцій. Спеціалізується на мікрохірургії вуха та пластиці зовнішнього носа. З акубаротравмами військових Іван працює з дві тисячі чотирнадцятого. З літа цього року його клініка приймає захисників безкоштовно.
Та історія, яка в нас є на сьогоднішній день, після повномасштабного вторгнення Росії, вона ще з нами недовго. І нам таких пацієнтів треба буде ще оперувати, можливо, і десять років, можливо, і п'ятнадцять.
Вартість такої операції в приватній клініці до п'ятдесяти тисяч гривень або довга черга в державній. Тож у планах Івана приймати більше бійців.
Ми можемо прооперувати десять пацієнтів десь на місяць нашими своїми силами, але потенціал у нас вищий. Ми можемо робити і тридцять, і сорок операцій на місяць, але для цього потрібне фінансування. Тому ми зараз думаємо, яким чином його залучати, в тому числі через благодійний фонд.
Нерідко військові легковажать з вадами слуху, переймаючись важчими травмами. Утім, медики наполегливо радять не запускати недугу.
Є військові, які погано бачать внаслідок там мінно-вибухової травми, які погано чують. І ті, що погано чують, в них когнітивні функції гірші. Тому дуже важливо є, щоб наші хоробрі серця якнайшвидше їм повернути слух, щоб далі якнайшвидше реабілітувати в сенсі ментального здоров'я.
Акустичні травми не одразу помітні. Через екстремально гучні звуки бою для багатьох у військових не дочувати стало нормою. І операція з відновлення барабанної перетинки іноді проміжна. Далі може знадобитися слуховий апарат чи імплант. Утім, на етапі мірингопластики медики докладають максимум зусиль, бо українські захисники як ніхто заслужили висококласного медичного догляду. Наталя Луценко та Максим Костенко. Факти I C T V. Єдині новини.